Вітаю! Сьогодні поговоримо про щось дуже важливе – про наш дім. Про те, як зробити його не просто стінами, а справжнім місцем сили і спокою. Розглянемо кілька простих, але, як кажуть, дуже дієвих способів гармонізувати простір, які прийшли до нас із давніх давен.
Думаю, багатьом знайоме це дивне відчуття. От наче заходиш додому, а атмосфера якась гнітюча. І настрій ніби псується на рівному місці, і сили кудись зникають. Так от, джерела, які ми проаналізували, кажуть, що це може бути знаком того, що в просторі накопичилась певна енергія.
І як це розпізнати? Ну, по-перше, настрій, коли він псується без жодної видимої причини. Або постійна втома, ніби батарейки сіли, хоча наче й відпочивали. Іноді це просто напруга, яка буквально висить у повітрі. Або таке загальне відчуття, ніби все завмерло, ніякого руху вперед. Знайома картина, чи не так?
А звідки це все береться? Є одне цікаве пояснення – концепція егрегора. Якщо дуже просто, то можна уявити собі таку собі невидиму хмару з думок, емоцій, переживань усіх людей, які бували в цьому домі. І ця хмара, звісно, може впливати на загальну атмосферу.
Але це зовсім не вирок. Існують способи все це виправити. І тут мова не про якусь складну магію, а скоріше про психологічну гігієну. Це як влаштувати генеральне прибирання, але не для пилу, а для атмосфери. Щоб зняти стрес, покращити самопочуття і, знаєте, ніби відкрити вікна для свіжого повітря і позитивних змін.
Ну що ж, переходимо до практики. І почнемо, мабуть, з найпростішого, найдоступнішого методу, про який говорять буквально всі джерела. Мова піде про звичайну сіль.
Чому саме сіль? Вся справа в її кристалах. Уявімо, що кожен кристалик – це така собі мікроскопічна губка. І от традиційно вважається, що ці губки здатні вбирати в себе весь енергетичний бруд, який накопичився в кімнаті, і просто його нейтралізувати.
Ось найпростіший ритуал, який може зробити кожен. Беремо звичайну сіль, краще морську, насипаємо в маленькі блюдечка чи мисочки, розставляємо їх по кутах кімнати. Саме там, кажуть, енергія найбільше застоюється. Залишаємо так на добу, а потім, найважливіше, обережно збираємо цю сіль і викидаємо геть з дому, символічно прощаємося з усім зайвим.
Але це ще не все. Сіль можна використовувати інакше. Класика жанру – додати жменю у воду, коли миєте підлогу. Або ж покласти маленький полотняний мішечок із сіллю під ліжко. Кажуть, це покращує сон. Ну а тонка смужка солі вздовж порогу – це давній спосіб створити такий собі символічний захисний бар'єр.
І це не просто теорія. Джерела наводять приклад історії Олени. У неї був непростий період у житті, і вона вирішила спробувати цей ритуал із сіллю. І як вона розповідала, після цього з'явилося відчуття легкості, покращився емоційний стан. Це гарний приклад того, як проста дія може вплинути на наш внутрішній світ.
Добре, із сіллю розібралися. Рухаємося далі. Наступна стихія, не менш потужна – це вогонь. Його здавна пов'язували саме з трансформацією і звільненням.
Задумайтесь, вогонь же не просто знищує, він перетворює. Дерево на попіл і тепло. Так само, вважається, він працює і з енергією, символічно спалює все важке, гнітюче, перетворюючи його на світло і тепло. Найпростіший спосіб запросити вогонь у дім – це, звісно, свічка. Ритуал дуже медитативний. Просто запаліть свічку, налаштуйтеся на очищення і спокійно обійдіть з нею всі кімнати, рухаючись за годинниковою стрілкою. І є така порада – спостерігайте за полум'ям. Кажуть, там, де воно починає тріщати або коптити, варто затриматися трохи довше. А є ще один давній метод, пов'язаний з вогнем – обкурювання. Для цього беруть пучок сухих трав. Найчастіше це шавлія, полин, ялівець. Його підпалюють, дають трохи розгорітися, а потім задувають вогонь. І от цим ароматним димом, що тліє, і прочищають увесь простір, кожен куточок.
Сіль та вогонь – це, так би мовити, важка артилерія. Але арсенал для створення гармонії вдома набагато ширший. Давайте поглянемо, що ще є в запасі.
І тут є з чого вибирати. Наприклад, вода – символ оновлення. Можна просто розбризкати воду з кількома краплями ефірної олії. Або кристали. Той же чорний турмалін вважають потужним захисником. Ну і, звичайно ж, музика. Правильна мелодія, мандри чи просто звуки природи можуть змінити атмосферу за хвилини. І не забуваємо про рослини – це ж наші живі фільтри.
Так, з інструментами наче все зрозуміло. А от як зрозуміти, що вже час для такого енергетичного прибирання? Коли саме варто це робити? Джерела дають кілька чітких підказок. По-перше, після будь-яких сварок чи конфліктів. По-друге, після візиту гостей, якщо залишилось якесь неприємне відчуття. Також гарна ідея – робити це перед важливими подіями, як Новий рік чи переїзд, щоб почати з чистого аркуша. Але, мабуть, найголовніший індикатор – це власна інтуїція. Коли просто відчувається, що вдома стало якось незатишно, отже, час діяти.
І ось зараз ми підійшли до найголовнішого. Бо можна використовувати сіль, свічки, трави, музику, але за всіма цими ритуалами стоїть щось одне. Один спільний і абсолютно ключовий елемент.
Ось він. Ключ до всього – це намір. Можна розставити кілограми солі, але якщо робити це механічно, просто як дію, ефекту не буде. Справжню силу всім цим практикам надає саме свідома концентрація. Чітке бажання, чітка думка – я очищую цей простір для миру та гармонії.
Отже, що ми маємо в підсумку? Всі ці ритуали – це не просто набір дій, це форма усвідомленої турботи. Турботи про свій дім, а значить і про себе. Адже створюючи гармонію та затишок навколо, ми неминуче створюємо їх і всередині себе.
І наостанок просто залишу це питання для роздумів. Зрештою, вибір завжди за нами. Яку атмосферу кожен з нас готовий створити у власному просторі, щоб почуватися там спокійно, затишно і щасливо?